У минулому Галина Колпакова працювала стоматологинею і, каже, професія вплинула на її зовнішній вигляд. Улюбленою зачіскою став хвіст або пучок. А сьогодні Галина із локонами природної сивини.
Я користуюсь шампунями з відтінком, фіолетові бувають, рожеві, а фарбою я не малююсь.
То фиолетовые, там бывает розоватые. То я делаю такой оттенок. А так краситься я не крашусь.
Інша учасниця фотосесії – освітянка Стефанія Горбач. Уже із зачіскою та макіяжем. Каже, волосся не фарбує, бо сивина їй подобається.
Як воно було е, трохи спочатку, то воно негарно виглядало, а коли воно вже зовсім посивіло, то я дивлюся, так наче воно мальоване. А мені, мені ніхто не, не вірить, що я не малюю. Думають, що це, а це моя така сивина.
До фотосесії готуються чотири львів'янки.
Для таких клієнтів має бути дуже мало макіяжу. Щось ми виділяємо, наприклад, там щочки, губи і так далі, але в такому віці чим найменше макіяж. Ми робимо свіжу шкіру, ми підкреслюємо очка і підкреслюємо губи.
Далі фотосесія.
Рівніше спинку і ручку поставте так до підборіддя красиво. О, дуже гарно, класно.
Світлини опублікують на сторінках міських територіальних центрів у соцмережах.
І ми от таким флешмобом хочемо показати, що краса в сивині також є, що е, люди е, похилого віку, пенсійного віку, вони е, насолоджуються життям, вони показують, що вони красиві, вони живуть, вони енергійні, що життя з виходом е, на пенсію не завершується, а навпаки, воно набирає яскравих кольорових фарб.
Виклик на всеукраїнський флешмоб «Пишайтеся сивим волоссям» львів'яни отримали із Тернополя, а далі передають у Вінницю. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.